Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо стратегію хеджування, стратегію, яку, на мою думку, має знати кожен криптан. Тому що рано чи пізно, якщо ви активно сидите в крипті, якщо ви активно берете участь в різних акціях, цей інструмент вам знадобиться і ви маєте знати, коли і в який час з ним скористуватись для того, щоб заробити або не втратити. Я впевнений, що багато з вас досі не знають, як це працює, як цим скористуватись, тому вирішив записати відео, постараюсь коротко по факту і без води вам пояснити. З вас всього-навсього попрошу поставити лайк, підписатись і написати, як завжди, короткий коментар. І так, якщо ми напишемо в гуглі просто, що таке хеджування, нам виб'є такий термін. Це засіб обмеження ризику шляхом укладання протилежної угоди. Досить складний термін, напевно, не всі одразу зрозуміють, що це таке і як ми цим можемо скористуватись. Але все не є так складно, я вам зараз покажу і на прикладі launchpool на біржі Bybit, як ми можемо цим скористуватись, і як це робити вже технічно з телефона. Саме хеджування працює як і в банківській системі, так і в фондовому ринку, так і в страхуванні, і в біржах, але нас це все не цікавить. Саме в сьогоднішньому відео я хочу показати, як хеджування ми можемо застосувати в крипті. Так, давайте одразу перейдемо на біржу Bybit, на такий один з цікавих способів заробітку, яким ми часто користуємось. Я робив не одне відео, якщо ви досі з цим не знайомі, можете знайти на моєму YouTube каналі. Ось тут відео launchpool Bybit пасивно і без ризику. На цьому прикладі можна показати, як застосувати хеджування. Зараз, на жаль, немає актуальних лаунчпулів, але я можу показати на тих, що вже пройшли, і ви все одно зрозумієте. Для початку давайте коротко скажу вам, що таке launchpool, щоб ви не дивились там те відео, а потім це, можливо, одразу зрозумієте. Launchpool – це такий аналог стейкінгу, куди ми закидуємо свої кошти. Це може бути USDT або інші токени. Просто їх тримаємо на балансі launchpool. За це нам нараховують токени проекту, який виходить на біржі Bybit. Так ось, був такий launchpool з токеном MERL, і ми тут могли стейкати цей токен, який виходив, або USDT. На обидва лаунчпули було виділено однакову кількість токенів, але за USDT було 113 тисяч учасників, а стейкерів цього токена було всього-навсього 17 тисяч. Таким чином ми розуміємо, що дохідність в відсотках, навіть отут це пише, річний APR стейкінгу USDT був всього-навсього 80%, а ось тут був 450. Самі розумієте, що це в 5 разів більше. Але тут є і свій ризик. Для того, щоб брати участь в стейкінгу за цей токен, ми його маємо купити за ринку, тому що, скоріше за все, ви не є його холдером, бо він тільки вийшов, і маємо його сюди закидувати. А коли токен виходить, він є волатильний, він може як і падати, так і рости, самі це розумієте. А за USDT ми закидуємо стейблкоін і потім таку саму кількість забираємо і, в принципі, не переживаємо. Тому саме за USDT було більше учасників. Хоч я і не брав участь в цьому лаунчпулі, тому що, якщо я не помиляюсь, в той час проходило IDO, Або launchpad. Так, проходив launchpad в той момент, і ми брали участь там, там є більше шансів заробити більше, тому це я пропускав. А якщо мав би більше вільного USDT, обов'язково брав би тут також участь. І саме в цьому launchpool був дуже хороший шанс, дуже хороший приклад застосування стратегії хеджування, тому що ми могли цей токен купити одразу з ринку, буду все розказувати до прикладу, наприклад, на 1000 USDT, і так само зайти на фьючерсах шорт також на 1000 USDT, також тим токеном з першим плечем, тому що це є найменш ризиковано, зараз я це все з телефона покажу. І таким чином ми купили ці токени на 1000 USDT, маємо там відповідну кількість цих токенів, закидуємо їх в цей стейкінг і тримаємо весь цей час на шорт. І коли токен падає, ми заробляємо на шорті таку саму суму, яку ми втрачаємо на курсі токена, який ми купили. Можливо, зараз першого разу ви не зрозуміли, але зараз покажу з телефона ще на прикладі іншої монети. Так і працює хеджування, що ми наші ризики нівелюємо. Ми тут втрачаємо, а тут заробляємо. І в кінцевому результаті, якщо ми все зробили правильно, якщо ми дотрималися ризиків, якщо ми слідкували за нашою угодою в шорті, ми виходимо в нуль, а заробляємо на самому стейкінгу. Так як ми закинули в launchpool, і тут була досить хороша дохідність у відсотках 450, 5 разів більше, ніж в пулі USDT, і ми на цьому заробили. А на самому курсі токена ми не втратили, тому що ми хеджували нашу угоду на фьючерсах. Так само я робив один з підписників мого телеграм-каналу. Якщо ви досі не підписані, підписуйтесь, посилання я залишаю в описі, посилання також залишу на ось цей чат, в якому вже є 1270 учасників, які один одному допомагають, один з одним комунікують і стараються разом заробити. Я знайшов цей коментар, в якому один з активних учасників ділився своїми результатами з цього самого launchpool. Він купив цього токена на 3200 USDT. Після цього зайшов одразу в шорт на 3000 також 200 USDT, і разом його вся ця маніпуляція, вся ця угода коштувала 6400 USDT. Тут можна почитати, що він підрахував усі свої витрати, там комісія, відкриття, закриття, фандінг, і на самому хеджуванні він вийшов в плюс на 317 USDT. Біржа Bybit за те, що він тримав там свої токени, насипала йому ще 254 токена, які він продав за 232 USDT, і його загальний результат за ці скільки днів, стейкінг нас тривав 7 днів, всього-навсього за тиждень, він заробив з такої суми $550. Я розумію, що не всі мають змогу купляти на якусь суму токени і одразу ще на таку саму заходити в шорт. Це можна робити і з меншими сумами, і нівелювати свої ризики, просто ви будете заробляти менше, і так само з більшими. Мене цей результат навіть трохи здивував, я радий за цього підписника, радий, що йому так вдалося заробити, тому що, чесно кажучи, не очікував таких прибутків з цього лаунчпулу. І до чого я це веду? Щоб тільки заробити, він застосував інструмент хеджування. Він зайшов в шорт на ту саму суму, на яку купив токен для того, щоб не втратити на курсі цієї монети. Давайте перенесемось на екран мого телефона. Я хочу на самій біржі Bybit показати, як можна застосовувати хеджування, як це все швидко робити. Я заходжу на свою біржу Bybit, знаходжу торгівлю, спотову торгівлю. Як бачите, в мене на балансі є 3400 USDT, тому я спокійно зараз вам можу це все наглядно показати. Токенів, які зараз є на launchpool, як я вже казав, немає. Так само і в інших акціях токенів, які ми можемо використовувати для хеджування, немає. Я забув вам сказати, що хеджування це ж не тільки для біржі Bybit, це і для інших акцій. Там на OKX можна Jumpstart використовувати, хоча там краще є брати позику. Якщо ви ще не вмієте брати позику, подивіться моє відео про Jumpstart. Там я показую, як брати в позику одну крипту, заставляючи за неї іншу. Для Jumpstart хеджування не дуже підходить. Можуть появлятись час від часу різні акції від різних платформ і так далі, де нам потрібно купляти якийсь токен для того, щоб заробляти іншу монету. І там може вам знадобитись стратегія хеджування. Тому забув вам сказати, що не лише на Bybit це може працювати, це можна робити на різних біржах, на Binance, BingX, OKX і так далі, де вам тільки зручно, головне все правильно зробити. Я хочу показати, як вона працює на прикладі монети MNT. Це є монета, яка часто задіяна на біржі Bybit, яку просуває, можна сказати, біржа Bybit. Зробимо таку легенду, що нам потрібно купити цієї монети на 1000 USDT для того, щоб кудись закинути в якийсь launchpool, launchpad і так далі. Я не є холдером цієї монети, але хочу взяти участь в акції і мушу її купляти за ринку. Тому заходжу на спот, думаю, спотовою торгівлею всі ви вмієте користуватись, вписую на 1000 USDT і купляю. Тут вибираю, що була ціна, нехай буде на 1001, купити. Бачимо, що наш ордер успішно спрацював, і ми вже маємо 1055 монет MNT. Ось тут зверху ми бачимо, що у нас доступно 1055 монет MNT. Ця монета зараз є по 94 цента, і нам, до прикладу, потрібно її тримати тиждень, щоб там десь фармити якийсь прибуток. І ми одразу балансуємо наші ризики, балансуємо те, що вона може впасти. Як бачите, вона навіть на даний час вже падає. Ми одразу, чим пошвидше, щоб зайти за тим самим курсом на ф'ючерсах в шорт. Бачите, в мене на балансі є 2400 USDT доступних. Заходите на деривативи, знаходите так само тут ту саму монету, яку ви купили, і відкриваємо шорт. Ми купили 1050 монет, тому відкриваємо шорт саме на таку саму кількість. Тут зверху дивіться, що у вас була ізольована маржа і перше плече. Чому саме перше? Це є найменш ризиковано, і коли монета дасть 50%, наприклад, росту чи падіння, вашу позицію не ліквідує. Якщо ви будете заходити з більшим плечем, це буде більш ризиковано, хоча це також можливо. Наприклад, якщо ви купили на 1000 USDT, але у вас немає ще одної тисячі, щоб це все правильно зробити, ви можете зайти на 500, наприклад, USDT, але з другим плечем. І ваша угода, так як вона з другим плечем, також буде на 1000 USDT. Але це є більш ризиковано, бо коли монета MNT виросте на 50%, вашу позицію ліквідує. Або ж вам потрібно буде доливати ліквідність, давати ще USDT, щоб ціну ліквідації посунути далі. Тому я раджу заходити на ту саму суму, на яку ви купили. Так, я все правильно зробив, не буду вам затягувати, краще все покажу. Натискаю одразу продати шорт. Наша угода відкрилась, перше плече, 1055 монет, шорт. Повертаємось в активи. Ми купляли на 1001 USDT, пам'ятаєте монету MNT. Знаходимо її на споті і бачимо, що наші всі монети зараз коштують вже 1000 USDT. Але ми заходимо на деривативи, і тут у нас також мінус. Ось бачите, як наше хеджування спрацювало. Це все просто на споті ще не оновилось, напевно. Давайте ще раз оновимо. Так, як бачите, тут вже 1001, а на деривативах ми зараз йдемо в мінус. Це все зараз колибається, не встигає оновлюватись, але я думаю, зрозуміло, як це працює. Я трошки пізніше відкрив шортову угоду, і вона відкрилася за іншим курсом, тому там якась є мінімальна похибка до 1 долара. Але це не так важливо, тому що ми хеджування робимо для того, щоб не втрачати десятки доларів, сотні, а то і тисячі. Я знову заходжу на спот, знову заходжу на нашу монету MNT, і коли ми будемо тут йти в мінус, коли наші 1055 монет будуть коштувати не 1000 USDT, а, наприклад, 955, то тут на шорті ми відповідно підемо в плюс на 5 доларів. І коли наша акція закінчується, яка би це там акція не була, ми закриваємо наш шорт, продаємо наші монети і виходимо в нуль. І таким чином, там, де ми фармили наші монети, там, де ми їх закидували в якісь стейкінги, лендінги і так далі, там ми заробили і не втратили. Тому що як це може бути, давайте перейдемо також на launchpool. Як це можна було показати на прикладі цієї монети, вона падала. Якщо б ви не застосовували стратегію хеджування, просто її купили на споті, то ваш прибуток зі цього стейкінгу не перебив би цю різницю, яку ви втратили на курсі монети. Бо ви купили на 1000, наприклад, USDT, вона впала, у вас вже є 800, ви заробили всього-навсього 150 і ще пішли в мінус на 50. Мені здається, що я вже досить так вам конкретно пояснив, що таке хеджування, показав вам навіть ось по факту, як я це роблю на біржі Bybit, хоча це можна робити і на інших біржах, але біржа Bybit є одною з найкращих зараз на ринку, одна з найкращих бірж по заробітку, яка випускає багато акцій і так далі. Користуюсь саме нею і вам раджу. Посилання на реєстрацію на цій біржі я вам залишаю, як завжди, в описі. Воно є партнерським і за ним ви отримаєте всі можливі бонуси і плюшки для новачків. Поки я вам це розказую, як бачите, наш шорт іде в мінус, тому ми на споті маємо бути в плюсі. Давайте перейдемо, оновимо. І як бачите, ми в плюсі на споті, у нас вже є 1003 USDT, а на шорті ми втрачаємо і виходимо в ноль. Ви можете сказати, ти ж виходиш в ноль, а міг би вийти в плюс на самому курсі монети. Але хто ж знає, ми ж це хеджування застосовуємо задля того, щоб наші ризики нівелювати, тому що монета, як бачите, ось я вам показую, вона може як і падати, так і рости. А ми її купляємо не для того, щоб заробляти на курсі, а для того, щоб кудись її занести і там нафармити прибуток. І там вже будемо рахувати наш чистий прибуток. Це, я думаю, зрозуміло, максимально детально постарався вам показати.
Цей інструмент ми не так часто застосовуємо в крипті, але прийде момент, коли обов'язково нам потрібно буде купити якусь монету, щоб непогано заробити. Я впевнений, що це буде вам корисно, я впевнений, що це відео було для вас інформативне, цікаве. Надіюсь, я вам все правильно показав, надіюсь, ви зрозуміли, як ця стратегія працює. Тому обов'язково підпишіться, поставте лайк, напишіть коментар, чи було це відео для вас корисним. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.